Залишитися без сімейного лікаря. З березня в Україні розпочали перевірку медичних декларацій. Вони можуть стати неактивними, якщо містять застарілі або некоректні дані. Продовжить тему Тетяна Дадак.
У групі ризику втрати декларацій із сімейним лікарем передусім неповнолітні та люди, які змінювали прізвище і паспорт.
Неповнолітні, які отримали ID-картки, і потрібно оновити дані у свого сімейного лікаря, які перед тим мали свідоцтво про народження. Це є особи, які змінювали документ у разі зміни прізвища, паспорта або номера телефону, потрібно оновити цю інформацію. Також пацієнти, які уклали декларацію у 2018 році, і на той час податковий код був не обов'язково потрібен для верифікації пацієнтів, на сьогодні це є обов'язковим.
Якщо пацієнт не звертався до сімейного лікаря понад 3 роки, його декларація також може бути анульована.
Потрібно переглянути свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря. Потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу для уточнення даних. Також перевірити декларацію ви можете в особистому кабінеті електронної медичної системи і у разі необхідності звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України. Для того, щоб уникнути цих проблем і не було проблем відвідати вашого сімейного лікаря, прошу періодично перевіряти, верифікувати свої дані.
А за оновлення даних неповнолітніх пацієнтів відповідають їхні батьки.